Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але незважаючи на вихідний день і продовження святкування Великодня, сьогодні ближче до вечора російські пропагандисти почали криком кричати. Вони гучно повідомили, що розв'язка все ближче і що в повітрі суттєво запахло поворотним моментом. Пропагандисти пишуть про так звану сенсаційну пропозицію Путіна до Зеленського почати прямі перемовини. І при цьому пропагандисти підкреслюють, посилаючись на заяви речника Путіна Пєскова, щоб усі зрозуміли, що мова йде саме про прямі перемовини між Україною та Росією. Також пропагандисти наголошують, що буцімто весь світ завмер, що невже, і цитують чергові гучні заяви президента США Трампа, який сьогодні повідомив, що є дуже велика ймовірність, що Україна та Росія можуть укласти якусь мирну угоду уже на цьому тижні. А все тому, за словами Трампа, що попередні перемовини США з Україною та Росією пройшли дуже добре. І дійсно, сьогодні пролунало ряд гучних заяв з Кремля і від Путіна, і від Пєскова. Щодо заяв від Пєскова, то він сьогодні підкреслив, що Путін неодноразово говорив про готовність до переговорів. Також Пєсков наголосив, що Росія готова до переговорів з Україною. І він зазначив, що Путін готовий обговорити з Україною відмову від ударів по цивільних об'єктах. Тобто Путін готовий до перемовин щодо перемир'я. Загалом наші ЗМІ українські підкреслюють, що Путін захотів обговорити з Україною пропозицію Зеленського про перемир'я і начебто Путін уже готовий до миру. Є також заяви від президента США, який сьогодні заявив про високі шанси на угоду між Києвом та Москвою на цьому тижні. І він зазначив, що протягом найближчих трьох днів він надасть повну інформацію про ситуацію з вирішенням конфлікту. Крім того, Трамп ще раз наголосив, що США провели дуже добрі зустрічі з Україною та Росією, і начебто уже найближчими днями буде дійсно поворотний момент. Цікаво, що цілком можливо цього разу будуть якісь перемовини, і цілком можливо, що можливо буде якесь часткове перемир'я, чи як мінімум перемовини точно будуть і щось має бути в результаті, тому що Путін сьогодні, знову ж таки, у вихідний день для держслужбовців провів перемовини з президентом Південно-Африканської Республіки. І російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що Путін обговорив конфлікт з Україною. Також сьогодні Путін провів телефонну розмову з президентом Бразилії. І Південно-Африканська Республіка, і Бразилія відносяться до країн глобального півдня і впливових країн. І таким чином, цілком можливо, Путін хоче заручитися їх підтримкою. Щодо дзвінка в Китай, то про це повідомлень немає. Є гучна заява від російського ем зе есу, яке наголосило на тому, що не потрібно кидатися ні ейфорію, не потрібно ні розкисати, і що ведеться робота, і потрібно дати час професіоналам з тієї чи іншої сторони, і головне, що є такий настрій розмовляти.
Важливо, що незважаючи на такі певні гучні заяви, незважаючи на черговий оптимізм і сподівання президента США, Кремль, він подібне уже не раз провертав так звані путінські многоходовочки. Сьогодні, умовно, він заявляє, що буцімто Путін відкритий до миру, що Москва вже ось-ось готова укласти мирну угоду, а завтра все може змінитися. І знову Кремль цитує путінський ультиматум від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І водночас Путін ніколи не відмовляється від перемовин. Як раніше говорив колишній спецпредставник президента США щодо України Курт Волкер, що Путін, він не настільки недалекий, щоб казати ні. Він буде завжди говорити так, і при цьому буде всіляко затягувати час, всіляко намагатися маніпулювати, але ніколи не відмовляється від перемовин. І щоб зрозуміти, що Путін не хоче ніякого миру і що цілі його не змінилися, я хочу процитувати сьогоднішню заяву Путіна, після сьогоднішніх заяв і самого Путіна, і Пєскова, що начебто перемога буде за Росією. Крім того, сьогодні є ще одне рішення російської влади, а саме те, що Російська Федерація ратифікувала угоду про стратегічне партнерство з Іраном. І ми усі знаємо, які зараз відносини між Сполученими Штатами Америки та Іраном. І це що? Для чого це Путін зробив? Щоб що показати президенту США Трампу? Є щодо цих перемовин заяви з України. Сьогодні президент України Зеленський анонсував зустріч з партнерами в Лондоні щодо мирних пропозицій. Сьогодні, що цікаво, є різні такі заяви, що буцімто перемовини у Лондоні будуть завтра, деякі ЗМІ пишуть, що післязавтра. У будь-якому разі, у наступному випуску завтра ми про це поговоримо більш детальніше. Але якщо Трамп сказав про три дні, то про що йде мова? Мова йде про те, що цілком можливо завтра розпочнуться перемовини, вони будуть тривати два дні, і уже після цих перемовин спецпредставник Трампа Віткофф поїде на Росію домовлятися. Ну а далі, цілком можливо, якщо будуть якісь попередні домовленості, будуть перемовини, не знаю, навряд чи прямі, можливо, через США як посередника між Україною та Росією. Ще що потрібно сказати, що є заява, сьогодні вона пролунала уже також ближче до вечора, з Офісу президента України, де відреагували на чутки на інсайди американських ЗМІ, що буцімто США можуть визнати Крим російським. В Офісі президента наголосили, що Україна не обговорює з партнерами питання територіальної цілісності, тому що це суперечить Конституції. Україна в котрий раз поспіль підкреслила, наголосила на своїх червоних лініях. Але, що потрібно сказати, це те, що російські пропагандисти сьогодні несподівано почали писати, що буцімто Арктика замість України, чи Арктика за Україну, і що начебто США може запропонувати Росії нову угоду, що США може запропонувати Російській Федерації співробітництво в Арктиці в обмін на мирну угоду з Україною. Навіть такий поворот. Зараз у будь-якому разі ми бачимо те, що події прискорюються, і не дарма було багато різних інсайдів, не дарма лунають гучні заяви насамперед від президента США Трампа та його адміністрації про те, що саме на цьому тижні найближчі дні можуть бути історичними.
А тим часом лунають гучні заяви від головнокомандувача зе ес у Сирського, який повідомив, що поблизу кордону на Сумщині і на території ер еф тривають інтенсивні бої. І про це пишуть міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, що війська Росії намагаються вибити зе ес у з Курщини і захопити прикордоння Сумщини. Але Збройні сили України, загалом Сили оборони України, зірвали наступ ер еф на Сумщину. Ситуація, як ми бачимо, на полі бою складна і щось не видно, що Путін начебто хоче миру. Щодо добрих новин, то сьогодні є повідомлення від наших військових, що повітряні сили уразили базу запуску дронів ер еф на Курщині і що було замінусовано двадцять операторів. Новина важлива, тому що ми знаємо, яку важливу роль відіграють дрони на полі бою. Також є добра новина, повідомлення від ОСУ Хортиці, що війська ер еф відступають із деяких околиць Покровська. Із західних околиць Покровська російські війська почали поступово відходити ще з кінця лютого-березня. Це заява речника оперативно-тактичного угруповання військ Хортиця Віктора Трегубова. Загалом Збройні сили України, і про що писали нещодавно міжнародні ЗМІ, контратакують під Покровськом. І незважаючи на те, що російська окупаційна армія концентрує свої зусилля саме найбільш на Покровському напрямку, Збройні сили України покращують дещо ситуацію. І нічого у російської окупаційної армії не виходить. І, друзі, закінчимо цей випуск на такій досить цікавій новині. Сьогодні наші ЗМІ, і особливо в соціальних мережах, публікують таку гучну новину, що у небі над Львівською областю помітили нібито пасажирський літак. Є повідомлення в багатьох ЗМІ і є посилання на сайт сервісу з відстежень авіаруху Flightradar, де можна побачити, що літак з'являється над Львівською областю близько дев'ятої години ранку. Також є багато повідомлень, про що я казав в соціальних мережах, і досить дивно, що це за літак, адже зараз цивільна авіація не працює, і деякі військові експерти, в першу чергу міжнародні, пишуть про те, що це начебто літак шведський, літак дальнього радіолокаційного виявлення, і що буцімто Україна вже готується до того, щоб його прийняти. Звісно, виникає питання, чи це дійсно так, і виникає питання, чому цей літак не відключив свою систему оповіщення на Flightradar. Але у будь-якому разі очікуємо добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.